Будемо тестувати літій залізофосфат. Ось така пластина сто вісімдесят ампер в перезарядку. Ось зарядне, там двадцять чотири вольтове, подамо на нього, перезарядимо його, побачимо, що з ним буде. Чи загориться, чи не загориться. Кажуть, що літій залізофосфат не горить. Ось. Поставив, підключив тестера. Зараз у нас два сімдесят п'ять вольта. Ставимо на таймлапс е- з ускоренням. Телефон буде знімати і будемо бачити, що з ним робиться, і як вольтаж піднімається, і при якому вольтажові зробить бум. Ну, має його, по ідеї, розірвати. Ну, побачимо ще, що з ним станеться. Ну, запускаємо, підключаємо зараз зарядне і побачимо, що буде. Все підключили. Включаємо зарядку. Зарядне гуде. Бачимо вольтаж. Вже три вольта піднявся. Заряд пішов. О, три і два. І дивимося, коли він піде в перезарядку, що буде. Ну, такий результат. Стояв він, коротше, сутки. І отак його роздуло. Наконець-то. І гарячий. І ще заряджається. Так, що в нас тут по вольтажу? п'ять дев'яносто п'ять. шість вольт считай. Ну, скоро, наверно, бум зробить. Вольтаж росте вже в кінці прям дуже-дуже бистро. двадцять один вже вольт. О. Походу, з клапана щось почало вже витікати. Щось там як то булькає. Походу, що бум не буде. О, вольтаж ще швидше росте. З клапана пара йде якась. І дуже велика температура. Міряємо. О, яка температура біля ста градусів. Тут поміряємо. дев'яносто чотири. То плюс у нас дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Ось, проведемо тут чуть-чуть менше.
Почти сто градусів нагрівся. Але не взривається і не загорається. Ось такий залізофосфат. Роздуло його. Як трубка зробилася, хоча була пластина. Що у нас тепер тут по вольтажу? двадцять три і дев'ять вольта. О, видно, як парує. Не знаю, мені видно, а на камеру щось не дуже видно. З цього боку. Да, видно, щось парує трошечки. О, видно тако, як виходить пар. Але не загорається. Зарядне качає в нього. Вже більше суток заряджаю його. п'ятнадцять ампер. Ще може і навіть мало вольтажу буде на нього, бо тут максимум двадцять п'ять вольт воно заряде. А в нас вже тут двадцять чотири вольта. Прийдеться ще інше зарядне ставити, щоб ще далі качати в нього. О, бля! Ось таке з ним сталося. Почав парувати на всю катушку. Вон скільки пари. Але не горить.
Ось що з ним сталося. Почало вже трошки збавляти темпи. Походу літій той всьою парою вийде. Перестало, походу, заряджати, вольтаж впав. О! І ось таке з акумулятором. Ну не взірвався і не загорівся. Не знаю, наскільки безопасний. Пишіть в коментарі. Тому що він дуже кип'яток зробився, дуже сильно нагрівся і ось така пара почала виходити, виходити з нього. Ну, так, перевіряємо температуру. О! Чуть-чуть даже і загорілось. Інтересно, що так. А, це походу від температури просто ізоляція загорілася, спалахнула. Ну, по ідеї, сам літій тут не горить. О, зараз дроти мені погорять всі. Да, це від температури загорілося. Сильно нагрілося. Зарядне гуде, в принципі, показує, що заряджає зарядка, але вольтаж тут пропав. Поміряємо температуру його.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ого, триста градусів показує. Почти триста, двісті шістдесят. А ну звідси.
Я певно більше не робив.
За триста показало. Ну да, при такій температурі ізоляція дійсно загориться. Ну, зарядне гуде. Странно, но гуде. До сих пір, хоч же й дроти пообгорали. Типа заряд іде, но вольтажу вже немає.
Щоб він вар, зваром типу
Да, вольтаж вже на ноль впав.
щоб воно поняв, будемо пускати, що воно було погано.
Ось яка температура різко піднялась.
Центрально можна зварити.
Біля трьохсот градусів. Акумулятор кипяток.
Він не прямо хочеш не варити.
Но не взірвався. Розколупаємо, попробуємо його. Що там всередині? А ну, походу, все вигоріло, просто чорне.
Я йоптую сіла, бля.
Да, воно все вигоріло.
Колонка.
Просто чорне все. Від такої температури триста градусів.
Воно
Всьому тріндець прийшов.
А?
Порошок чорний.
Чотири?
От таке з ним сталося, якщо його перезарядити. А тепер всі думайте, наскільки він безопасний. Я б не сказав, що він сильно безопасний, якщо його перезарядити. Літій перезарядити, то він о, спалахує, дуже сильно горить. Ну, тут хімія якась вийшла. О, я думаю, якщо тако в будинку, може та хімія отравити з такою парою. Якщо там вночі, наприклад, не дай Бог, загориться ще щось. Так само ізоляція може загорітися. Вон щось рядом, що буде від температури, просто воно спалахнуло. Вот. Так що я б не сказав, що він дуже сильний і безопасний. Трошки безопасніший, звісно, від літіонного, але не дуже, я так рахую. Можете всі написати в коментарі, як ви рахуєте по поводу цього залізофосфата. Тепер літіонний пакет експериментуємо. Поставив на зарядку. чотири і три вольта, зарядне, сорок один ампер літіонний. Ось такий пакет. Побачимо, що з ним буде, якщо його перезарядити. Вже зарядилося до п'яти вольт. Так, він вже трошки надувся. Перевіримо його температуру. шістдесят градусів, шістдесят, шістдесят два. О, температура. І ще заряджається. Вже чути звуки шипіння. Перевіряємо температуру. дев'яносто градусів. І вольтаж різко пішов догори. І дуже швидко вольтаж росте. От як прямо на очах сім вольт. Як росте вольтаж.
Ще більше не дивиться.
О. Зараз бумне. Знімаємо з зумом на великому розстоянні, бо походу взірветься. О! Йо-моє! Ось таке може бути, якщо його перезарядити.
Отак вспихнув. І все.
Що воно там нормально?
І ось з нього що сталося.
Ти замкнув на хати.
Вигорів. А головне, вольтаж якийсь показує, непонятно чого, і зарядне гуде. Скільки попілу.
Мабуть.
О! А, то контакт якийсь, походу, просто проводило. Оце все. Ось таке. О, вольтаж вже показує від зарядного. Все згоріло.